Доброго дня, шановні колеги. Сьогодні 10 листопада. Ми знаходимося в плодоносному садові, в абрикосовому кварталі і хотів би поділитися з вами, я думаю, гарними речами для вас. Не перестаю дивуватись досягненням іноземної селекції. Ну, те, що ми їмо абрикос уже в перших числах червня, ну, мабуть, це вже не дивує нікого і себе. Але те, що ми маємо можливість збирати врожай чудових, транспортабельних, щільних, соковитих плодів абрикоси в другій половині вересня, ну, мабуть, це і нас самих дивує. Але <laughs> хочу ще здивувати вас тим, що ось на дереві у нас, ви бачите плоди, які, не дивлячись на декілька заморозків, які вже відбулися в цьому місяці, все одно знаходяться ще на своєму місці, радують око і не втрачають свій смак. Це говорить про те, що ця селекція, ці сорти дуже вдалі для нас з вами, бо вони продовжують споживання цього продукту і дають можливість, мабуть, заробляти ті кошти, яких, може, і літом не заробляємо. Надіюсь, вам вони сподобаються. Це безпосередньо сорт французької селекції Фардао, Фаркло. Всі ці сорта ми культивуємо і ще багато інших. І, думаю, вони повинні зацікавити і вас. Хотілося б додати, що по цьому невеликому фрагменту частинки врожаю на цьому дереві ми можемо з вами порахувати, що врожай був не менше 30 кг. І при нашій схемі посадки 4 на 1,5 метри в рядочку ми маємо 1600 дерев, перемножаємо на 3, і ми сміливо можемо сказати, що в нас 40-50 тонн врожаю на гектарі такого абрикоса. А ось ми поруч зайшли ще в одну клітку, трішки моложу за роками насадження, четвертий рік, щільність 1 метр один від одного. Ну, ми також очікуємо тут дуже серйозний врожай. І ви бачите його силу росту, вона дозволяє мати й таку щільність в насадженнях. Неперевершено. Вертає мене це в літочко тепле і солодке.
Чудово. Ці сорти, які я назвав, Фаркло, Фардау, вони є саджанцями в нашому розпліднику. Ми готові їх надати всім, кому цікаво. Також там є дуже багато ще сортів інших порід, культур, такі як абрикос, слива, персики, нектарини, диплоїдні сливи. Запрошую.